Психологічна і юридична підтримка для дівчат та жінок у Миколаєві. Благодійний фонд «Восток SOS» спільно з міжнародними партнерами створили безпечний простір «Затишно space». Як він працює та які послуги можуть отримати жінки, дізнавались мої колеги.
«Затишно space» – це безпечний простір для жінок та дівчат. Він є проєктом благодійного фонду «Восток SOS», створеним спільно з консорціумом реагування за фінансову підтримку Бюро гуманітарної допомоги USAID Ukraine.
У мережі безпечних просторів жінки та дівчата можуть безкоштовно отримати індивідуальні консультації від фахових спеціалісток, юристок, соціальних працівниць, психологинь, відвідати майстер-класи, тренінги, курси, анонси яких можна знайти у нашому Telegram-каналі, підвищити кваліфікацію або володіти новими навичками, поспілкуватись з новими людьми, познайомитись та соціалізуватись.
Безпечний простір «Затишно space» в Миколаєві став шостим зі створених на території України. Раніше аналогічні проекти були реалізовані в Кропивницькому, Черкасах, Хусті, Вінниці та Запоріжжі.
Ми дуже радіємо, що саме у Миколаєві заходить така ініціатива, як «Затишно space», тому що ця ініціатива, вона направлена на підтримку жінок, дівчат. Це дуже важливо, особливо для В П О, для містян. Наші миколаївці, вони, на жаль, є постраждалими від війни.
До простору можуть завітати дівчата та жінки будь-якого віку. Також мами можуть брати з собою діточок з трьох років, які проведуть чудовий час в дитячій кімнаті. Не дивлячись на те, що простір запрацював в Миколаєві зовсім недавно, там вже є постійні відвідувачі.
Це дуже добре така затіяти, що у нас створився такий гурток для жінок, і ми можемо ходити сюди розвиватися, спілкуватися, знаходити нових друзів, отримати гарні емоції. Це дізнатися про якусь новітню інформацію для мене, а також вдосконалювати себе.
Простір «Затишно space» можна відвідати з понеділка по суботу з десятої до дев'ятнадцятої. Усі анонси подій і додаткові контакти ви можете отримати в Telegram-каналі, ку ар-код якого ви бачите на екрані. Інна Аветісян, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».